А у нас у продажу з'являється народніший автомобіль, непростий, як завжди, в класній комплектації, в класному стані, з цікавою історією. Почнемо з переваг. Volkswagen Caddy 1.6 MPI, 2009 рік, в шикарній комплектації, легкосплавні диски, оригінальний пасажир, клімат-контроль, двохзонний, датчик світла, датчик дощу, передній склопакет, сервісна історія, один власник салону, резина майже нова, 24-го року випуска, парктроніки, не битий, не фарбований, дуже класний оригінальний стан, в шикарному кольорі, по кузову без зауважень, з вебастою і з новим, абсолютно нами встановленим за $450 газовим обладнанням, сертифікованим, буде вписаний в техпаспорт. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини від першого власника в дуже багатій комплектації, з газом та з вебастою.